Воєнком, слухай, у нас в сім'ї заробляє дружина, вона сильніше, все найкраще для З С У. Мобілізуй її, а не мене. Я теж думаю, що казати про мобілізацію хлопчиків – це сексизм. Ви думаєте, це нарізка найкращих епізодів цього випуску для того, щоб ви його подивились? Це майстерність актора. Біглі, зачекай! Майстерність актора – це не майстерність збрехати щось, це майстерність все, що накипіло на душі, вилити в мистецтво. Біглі. Мобілізація. Мобілізація – це така страшна штука, яка переслідує нас усе наше життя, яка пахне патняками, яка смердить вонючим мужланським гумором про Машкіну ляшку, але зараз ситуація помінялась. Абсолютно інша ситуація. двадцять четвертого лютого, рік назад, багато хто ломився в військкомати для того, щоб його мобілізували. І їм казали ні. Багатьом казали ні. Потім ми записали, потім це. Прийшов рік, і ми знову повернулися до тієї ж ситуації, до того ж поганого, вонючого слова мобілізація. Воно знову стало пахнути страхом. Чуваки дивляться в Т Г-каналах, як не попасти на чуваків, які роздають повістки. Чуваки, які вже отримали повістки, дуже часто добровільно, вони кажуть, а якого хрена ви дивитесь на це? Інша частина суспільства е, взагалі в шоці з того, що повістки видають як е, покарання дебілам, які устраюють оті стріми і так далі. Це все жесть якась. Чому? Чому за рік так змінилася ситуація? Дуже цікава думка мого побратима з-під міста Бахмут. Пише нам Ярослав по позивному Прометей. Каже, бляха-муха, цей рік ми трималися на добровольцях. Вони були вмотивовані. Зараз присилають мобілізованих, вони вирішують, що краще п'ятнадцять років відсидіти за дезертирство за новим законом, і залишають позиції. Що, знову ж таки питаю, що змінилося? В чому проблема?
Змінилися обставини. Коли ми повернулися з Ірпіня з хлопцями з Добробату, ми тоді всі були в Добробаті, у мене був побратим Ево. І коли ми повернулися оце з Ірпіня, то у нас був вибір їхати далі. І міста, які нам пропонували, таке враження, що я про відпустку кажу, були Попасне, Славянськ чи Рубіжне. І щось мені всі ці міста не подобались. І я прямим текстом казав, це нормально, кажу, блін, чуваки, да стрьомно туди їхати. І Ева мені тоді сказав, тобі стрьомно, тому що коли ти був в Ірпіні чи в Бучі, в тебе за спиною стояв Київ, в тебе за спиною був дім. А зараз навколо Києва попустилась ситуація, і тобі легше. І от в мене таке враження, що багато хто просто попустився, і для нього вже війни не існує. Розкажу вам трошки театрального. Все ж таки ми на театральному каналі. Ми зараз граємо виставу «Згадайка». І от після цієї вистави, це вистава про війну, якраз про ті події, те, що я казав, те, що ми були в Ірпіні і в Бучі, і трошки в Києві, вона позиціонується як терапія для того, щоб людина відпустила свій страх цивільна і далі жила і далі боролася. І дуже часто, особливо останнім часом, люди після вистави кажуть, блін, та ще рано. Блін, ну, поки ще рано казати про весь цей біль, про все це жахіття. Дуже складно, тому що не можна себе ретравмувати. І от тоді, бляха-муха, в мене падає планка. Якого хрена зараз говорять про ретравму, коли, по суті, ретравма – це повторення травми. А якщо тебе продовжують травмувати, якщо тебе продовжують вбивати, про яку, бляха, ретравму ви можете говорити? Проблема в тому, що ми зараз знаходимося на території країни, в якій війна. Не оголошена, але фактично йде війна. І все, що відбувається, знаходитесь ви на передовій, чи знаходитесь ви в тилу, це війна. І ті, хто думають, що вони просто повернулися, приїхали чи пережили цей е, досвід, то ви досвід цей ще не пережили. Воно все продовжується, воно в процесі.
Трошечки оптимізму. Факт в тому, що просто так зе ес у саме все за вас не зробить, за нас не зробить, ніхто на нікого нічого не зробить. Треба, щоб усі разом працювали. Пункт перший. Ті, хто бояться мобілізації. В першу чергу люди бояться повісток. Повістки – це не просто е, одразу вас хапають і кидають. Якщо вас починає хтось хапати, це значить людина десь вислуговується і порушує насправді закон. Вам повинні виписати повістку. Повістка не завжди для того, щоб вас забрали уже служити в гарячу точку. Ні. Ви прийдете, можливо, просто перевірять. Можливо, просто перевірять, що ви отут знаходитесь, живете, і е, Збройні Сили України повинні розуміти, скільки в них резерву на будь-який випадок. Тому що на даний момент пан Залужний, як ото шахматіст, сидить і вираховує, скільки у нього всього для того, які він повинен робити рухи. Те ж саме роблять інші командири. Тому цю інформацію військкомати повинні знати. І не факт, що вони одразу вас захочуть забрати. Друге. Якщо ви дуже боїтесь потрапити, використовуєте як аргумент, що там до дебілів командирів, цю частину я чіпати не буду. Боїтесь дебілів командирів, готуйте себе до хороших командирів. Одразу знайдіть ті частини, в які, якщо на випадок вас мобілізують, ви підете і вас можуть виписати такий лист, що ви потрібні в цій частині. Тоді, коли вас будуть мобілізувати, у вас на руках цей лист, вас одразу відправлять в цю частину. До хороших командирів. Потім, навіть якщо нічого такого не відбувається, пам'ятайте, ви в тилу, не на мирній території. В тилу повинні працювати заради передової. Тому заробляйте гроші, можете відпочивайте. Робіть все, плетіть сітки, плетіть кікімори, всяку таку штуку. Робіть все, допомагайте волонтерам, фондам і так далі. Не просто ски-, ну, там, скинувши гроші. Помагайте. Саме допомагайте. Для того, щоб пришвидшити отой мирний стан, в якому, мені здається, багато хто вже начебто думає, що він перебуває. Ще один важливий фактор в підготовці для тих, хто знаходиться в тилу. Будь ласочка, може повторитися будь-яке двадцять четверте лютого. Не повториться і слава Богу. Але з таким сусідом будь-які такі от військові знання нам потрібні. Ви вже запам'ятали, як робиться коктейль Молотова? Будь ласочка, сходіть, вивчіть ще, як розбирається автомат Калашникова. Зараз є багато курсів. Постріляйте з автомата, вивчіть основи військової тактики, сходіть на тактичну медицину. Тактична медицина взагалі завжди в житті Треба буде. Я он, е, по юності, коли бувало собі шрами якісь заробляв, навіть про жгут елементарно не знав. Зараз знаю і про локети, і про турнікети, і всяку таку штуку, і тампонування, і так далі. Ці знання в житті навіть не на війні знадобляться. Сходіть, будь ласка, підготуйтеся. І найважливіше, мотивуйте себе. Не будьте сліпі. Будь ласка, те, що люди думають, що от зе ес у зробить за них, це знак сліпоти. Відкрийте очі, зрозумійте, що робить зе ес у і для чого. Мотивуйте себе яким чином? Вивчайте українську культуру. Перейдіть на українську мову, якщо ви це ще не зробили. Дивіться українські фільми, читайте українські книжки, вивчайте українську історію, історію української культури, наповнюйте себе. У нас дуже багато чого забрали, і тому дуже мало мотивації. Дуже часто дуже мало мотивації. Наповнюйте себе цією мотивацією. Будьте умнічками, підписуйтесь на цей канал, продовжуйте, будь ласка, діалог, тому що зараз всякі е, нехороші люди, як правило, пишуть в мене там під рілсами і так далі, на всякі різні мої тези. Я хочу вести з вами хороший, нормальний, громадянський, розумний, культурний діалог. Пишіть теми, пишіть те, що думаєте, пишіть ситуації, можливо, розберемо якісь ситуації, що і як робити. Давайте будемо всі разом боротися за нашу неньку.